А зараз, друзі, я вам покажу, як Лондон виглядає насправді. Не Біг Бен, не цей Tower Bridge, не королівство, А от вам реалії. Оце, друзі, справжній. Абсолютно Лондон без прикрас. Такий, як він є. Спробуйте порахувати, скільки ви тут побачите, в цілому зараз європейці. І це не прикол, і все воно десь отак виглядає. І на кожному кроці тут котики і трава на кожному кроці. І... Ну, Це вам реально, знаєте? І все те саме з Європи нам показували одну картинку і ми не знали, як воно насправді, ми тут не бували. Я тут давно в Європі. Нам мені ще повезло застати той час, коли ще не пускали таких мігрантів масово. Я побачив нормальну Європу, але насправді зараз в усіх крупних мегаполісах плюс-мінус отака картина, друзі. І в цьому всьому, що я хочу вам сказати, ця нація виживе. Мусульмани виживуть, європейці, християни, на жаль, будуть потихеньку вимирати. Зараз, як ви бачите, йде тотальна пропаганда війни між чоловіком і жінкою. І жінкам там нав'язали, що щось мужик должен, мужикам нав'язали, що вони царі світа чуть і не патріархат, нам там треба Оця вся історія. Ми оце воюємо, що то доказуємо. А поки ми доказуємо, втрачаємо стосунки. У нас у всіх сексу менше стало адекватних, нормальних відносин. У них, бачите, в 25 років вже по 5 дітей і вони собі живуть в один детородний орган не дують, у них все прекрасно, вони себе добре почувають. Ну от моє послання вам. Нам треба народ шукати компроміси, і відказуватися від всіх цих нав'язаних нам стереотипів, за бабки, тачки, багато життя і так далі, бо ми втратили всю людяність і все розуміння людських відносин один з одним і один між одним, на жаль. Поступати треба, що мужикам, що дівчатам і шукати щось середнє. Інакше у нас і так мільярд залишилось, ребят. Європейців з 8 мільярдів мільярд. Поняли? Включайтесь, думайте, розповсюджуйте це відео, будь ласка, може до когось чуток дійде, може.